Не було навіть не чути. <laughs> Всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Стоп! Ви теж чуєте ці звуки? Так, це щось ззаді. О боже мій. Я не знаю, як так сталося. Вот. Бейбі. Але тут немає Чікі-Бамбоні. Ой, то не я. Так, зараз йдемо на ферму. В смысле, вона ще була не виростена? Що? До речі, та я ще. Ні! Це ти за свого брата пішов. Іду. Дуже довго ще я був. Стоп, від. А де? А де? Що? В смысле? А... Чо? Кріпери, що происходит? Чому тут? Я нічого не розумію. Блін, він мені це все зламав. А мені тільки одне лишилось. Мені ще зараз це все тут застроювати. Блін, Сань, на що ти застроюєш це все, якщо ти можеш просто застроїти з верхнього слоя? Через те, що я потім хочу построїти дещо <clears throat> гігантське. І мені, напевно, треба буде цього місця. Так що. Я тупо хотів. Але стоп, ні, ти щас серйозно? Ну, я від цього не відкажусь. Стоять. Від м'яска. Так, давайте я, може, перезайду. Да. Вот вони всі тут. <laughs> Коротше, чекаю, поки виросте пшеницька, я їх всіх нагодую. Так. Коротше, ми йдемо в приключення на нашу п'яту точку. До речі, я думав, що це шахта. Я нібито щось забув. У мене таке реально відчуття, що я щось забув.
Дай мені у нас буде. О, Еверест! Вийдемо на Еверест, бо там зима. А я хочу подивитися, як це все буде красиво виглядати. О, дерева! До речі, да, в мене крім цієї їди немає взагалі нічого, у мене тупо якісь рандомні блоки. Я пішов в приключення. Найс ідея, Саня. Більше на гору залазити. Ха. Жесть. Ого, скільки там всього. А вдруг я найду ті, як то ваші зелені алмази. Алмази, які змазалися в зелонці. О, ух ти! Привіт, їда! Та чо? А. На-на-на-на-на. А знаєш що? Я тобі хочу дати. Красиво, прямо. Щось як мене лагає. Я би хотів спуститися та як свинка, але зі мною буде та як свинка. Я, до речі, коли падаю, я просто так роблю. І я не можу нічого зробити. Тільки якщо в мене є відро води, то я стараюся щось зробити. Коли воно глючить, то мені повидло, чи ти щось. Це ти хейтерша? Або хейтер? Які зі мною сміються над тим, що в мене не, по-перше, контент тупий. По-друге, що в мене завжди виключені коми. Це ти, це ти, це ти, та-та-та-та-та. Ого, скільки тут свин! Вот куди ви всі подівались. То, боже, йди сюди. А ти у нас та сам тоже хейтери, да? До речі, я подивився, що для того, щоб скрафтити стрілу, мені треба їхніх пір'яшок. У мене є 5. І 4 курки. До речі, ще у мене є 2 gunpowder. Це у нас. Ой, мені треба жати. Мені треба. До речі, я чув, що від сирої курьохи можна цей отравитись. Я не вірю в це, так що. Реально? Я реально отравився. Типа як зомбі, да? <gasps> Капець, як круто! Ага. Дуже супер мега круто. Це відео вже йде 6 минут. Жесть.
Найс. У мене кірки з собою немає. Валим домой. До речі, я не знаю, де я. Я себе возомнив якимось челом, у якого самий гігантський дім, і він знайде свій дім за трильярд кілометрів. Хе-хе. Ні, ну а чому не возомнити себе королем? О? Ну він там 100%, бо болото у нас вообще було через гору. Значить, що я там. Да, вот там вот. Де у нас все святе, все красивенько, все ням-ням. О. Сейчас будет красиво як. Просто лепесточек счастья. Сейчас буде смачно. Ось. До речі, у мене є оце. І я хочу собі гав-гав. О! Ти гав-гав? Ти не гав-гав. А де гав-гав? До речі, я реально, скільки я вже граю, я ще ні разу не бачив собак. Де собаки? До речі, тут я граю на версії 1.8.8, ой. Не то. Не то. От там зверху навіть можу подивитися. 1.8.8 Еглі. Це якщо що не чити, це версія така. Тут у вас тут якось мало. Мені треба пшениці. А я не знаю, де мені знайти пшеницю. Так що зараз будемо жрати. Якщо не знаєте, де що, треба вам пожрати. Ви як пожрете, то все поймете. <gasps> Можна на Євробаченні виступати і співати пісню. Якщо ви пожрете, то ви все поймете. А якщо ні, то треба буде придумати. Але прикольно, прикиньте, я б виграла Євробачення замість Немо. Тупо на якійсь тарілці літаючий. Покрутився, заспівав пісню. І все. І виїхав. Хоча Джуст, який співав пісню Європапа, набагато, набагато прикольніше її співав. Моє мнение.
Ендермітя? Хочу. Давай. Дай мне это в глаза, скажи, інтернет-герой. Я не розумію, вони всі від мене тікають, коли я до них підходжу, чи що? Ну от. Де він? Він тупо пропав. О, м'ясо. Зомбіческо. От куди він телепортнувся? Він не може телепортуватися дуже далеко. Ну його тут нема, він тупо пропав. Може, він пропадає, коли. Може, ендермен пропадає, коли я підходжу ближче, як на 100 блоків, чи що? Я не розумію, що происходить. Де ендерміті? Де ендермен і де ендерміті? Ай. Де мої ендерміті? Ендермітя, ти де? Давай, давай, іди сюди. Не бійся і мене поражай. Своїми очима, собою і твоїм магічним оком. Заходи, ти ж ти. <gasps> Може мені кажуть. Може мені кажуть. Боже ж. Може, мені кажуть про те, що я не маю туди йти, боже, я падаю. Вони навіть хрест поставили. Значить, підемо, подивимося, що там. Чи там може дуже багато. О, шахт! У мене факелів. Так, стоп, у мене факелів кірки нема. Блін, я ж йшов додому, щоб взяти кірку. А зараз я, до речі, взагалі не знаю, де я. <gasps> А от і все. У мене куча ресів. І я не знаю, де я. Найс. Ніч наступає. Щас ендерміті прийдуть. І вони зроблять мені. І у нас буде жо о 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 опа. Віддай мій меч. Це моя єдина надія йти просто назад. Іти по дорозі, яку я бачив, яку я пам'ятаю. У мене пам'ять як у рибки.
Дуже круто. Я загубив свій дім. Ту-ту-ту-та. У мене із їди тільки свині. Сирі. Ой-ой, там же скелети. Починають приходити мені на бій. Але ні, ну вот, тут. О, бачу свій дім, боже. Але я хочу побитися з мобами. Бо мені скучно. І мені хочеться здохнути. Так що у Майнкрафті. Моби, давайте, виходіть, ви де? Давайте там. Три зомбі, скелети, пауки. Криперів не надо. Від криперів у нас вже є щось. Так що то ще жопа. У мене ще до сих пор не виросла капуста. Ой, пшениця. Зомбі. А ну давай сюди. Я чув, до речі, що зомбі можуть випадати слитки. Всякі. Золоті там або зомбічні навіть. З лопатою, ніфіга себе. Желізна лопата. Хто потратив там желізо на лопату? Якщо ви не будете бачити желізну лопату, то знайте, я її добив у зомбі. А вона мені не випала. Може, вона там була під водою? О боже, на що мені желізної лопати? Що так от лопати всіх І все. Так. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. До речі, я не знаю, що оця штучка робить. Типа, ой. Типа, дивіться, на цю кнопку я б'юся, а на цю кнопку в мене якась отака штука. Я типа захищаюся чи що? Хочу побитися з кимось. Наприклад, зі скелетом. Щоб я міг подивитися. Що правда? Що наді мною прикалакуються. Прикалакуються. Нормально. Там крипер? О, крипер. А, то не крипер, то земля. Всі ж путають крипера з землею, правда? Да. О! Скелетик. Навіть два. Навіть три.
Давайте я так зроблю, подивимося. А ні. Все-таки можуть мене бити. Ти чо, офігев, не надо? Там. Так, я поїм. Коли в мене восстановиться життя, то я до них піду. Всіх їх там переколупашу, ти куди до мене йдеш? Прямо в мене! Давай, давай, давай! Ніфіга собі я снайпер. Битва зі скелетами тупо. На-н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 а. Блін, а це тупо, бо він далеко від мене. І він ще й тим більше мене відкидує весь час. На-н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 а. Со. Короче, я не знаю, що от така функція робить. Може, вона мене захищає від скелетів. До речі, да, бо мене же били. Але там був і скелет, і зомбі. Треба буде потім на скелеті провірити. А зараз я тупо валю додому. Бо кріпери можуть зараз заспавнитися десь. Нікого нема біля хати? Нема. Все, можна йти спати. Це жесть. Ой-ой. Коротше, все, з вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye.